Усім доброго дня, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні я розповім, з чого складається електровелосипед або електросамокат, всяка така техніка, яка їздить на акумуляторі. Цей ролик буде корисний тим, хто бажає зібрати собі електровелосипед або іншу таку подібну техніку і не зовсім розуміє, з чого вона складається, з чого почати, що важливо, що не важливо. Якщо ви вже розумієте в базових е, речах, то цей ролик буде вам трошечки безкорисний, тому можете його виключати і йти далі дивитися якісь більш важливі ролики, які допоможуть вам. На моєму каналі є й такі. Давайте почнемо з тих приладів електровелосипеду. Ну, ми будемо балакати про електровелосипед, бо про все відразу я все одно не зможу розповісти. І так, найважливіші елементи в електровелосипеді. По-перше, це двигун. Без двигуна ми нікуди не поїдемо, звичайно. Це той самий елемент, який рухає вас а, вперед. Двигуни бувають різні. Бувають прямоприводні, бувають редукторні, а бувають центральні. І у кожного з цих типів мотора є свої плюси та мінуси. Наприклад, прямоприводний мотор, мотор колесо. Отже, цей мотор вмонтовується в колесо, спицюється, він знаходиться прямо в колесі замість втулки. Його плюси в тому, що він може бути дуже потужний. Редукторний, він має обмеження по потужності, але прямоприводний вони бувають дуже висококіловатні. Тому, якщо ви хочете збирати потужний електромотоцикл прям, або дуже-дуже потужний електровелосипед, то ви зможете використовувати тільки його. Також цей мотор вміє того, що не вміє редукторний мотор. Наприклад, він вміє гальмувати електрополями, чого редукторний мотор не зможе по технічним причинам. Також у прямоприводного мотора є функція рекуперації. Вона не дуже корисна, але все ж таки вона є, і нею можна користуватися. Що то за функції, докладніше дивіться на моєму каналі, я буду про все докладніше знімати. Зараз бігло пройдемося по основним моментам. Також прямоприводний мотор, хоч і не набагато зараз, але надійніший за редукторний. Це факт. Там менше елементів, там менше чому можна зламатися, тому він довше використовується і тому можна сказати, що він реально надійніший. А на цьому плюси цього прямоприводного мотору і закінчуються. Далі йдуть мінуси. Мінуси – це те, що він гальмує е, вільний рух електротранспорту.
Е, як би так сказати, відчуття таке, що ви їдете трошечки на спущених колесах. Він реально гальмує. І наскільки він буде гальмувати, залежить від того, наскільки потужний мотор, наскільки він великий. Чим більший мотор, тим більше він буде зупиняти вас накатом. Це великий мінус, який мені дуже не подобається. Але з ним багато хто може миритися. Далі, він важчий, причому набагато важчий. Ну, може, я загнув набагато, але раза в півтора він важчий, ніж редукторний. Це теж мінус, бо вага теж має значення. Тепер про редукторні мотори. Вони можуть встановлюватись на заднє або переднє колесо, як і прямоприводні, але вони не мають тих недостатків, які є у прямоприводного мотора. У них легкий накат і у них менша вага. Але за це прийшлось поплатитися відсутністю рекуперації та електронних гальмів. Якщо брати рекуперацію, то мені до неї якось все одно. Але електронні гальма мені трошечки жалкувато. Гальма електронні – це хороша штука, я їх дуже часто використовую. До речі, у мене стоїть прямоприводний мотор. Не можу сказати, що я жалуюсь, але є плюси, є мінуси. Я їх усі перечислив. Наступний мотор – це центральний. Центральний мотор – це така штука, яка зовсім інша. Вона встановлюється не в колесо, не в переднє, не в заднє, а, а там, де у вас знаходяться педалі. І вона рухає колесо через е, ланцюг. І тут є знову таки плюси та мінуси. По-перше, е, добрий накат – це із плюсів. Накат у велосипеда не міняється зовсім, бо в нього е, рідна втулка стоїть в колесі. По-друге, е, гарна балансировка ваги. І це теж дуже добре. Мотор знаходиться по центру рами, і так краще їздити. Але й мінуси є також. Багато людей жалуються на те, що ланцюг, цеп, він довго не витримує такого м- знущання, і він, його треба міняти часто. Такі скарги дуже часто чую, тому можу зробити висновок, що це таки є така проблема. Сам я не їздив на центральному моторі, але багато спілкуюсь з тими, хто їздить. Тому також є плюси та мінуси. До плюсів можна ще віднести те, що мотор зберігає рідні передачі. Можна перемикати на рулі передачі, як на велосипеді, і тим самим міняти швидкість та потужність е- їзди. Це дуже добре. Якщо вам потрібно їхати на гору, ви міняєте передачу, їдете повільно, але потужно. Якщо їдете з гори, вам потрібна швидкість, міняєте передачу і все. Потужність впала, швидкість виросла. Зручно, але ланцюг – це проблема.
Наступний елемент електровелосипеду – це контролер. Контролер – це розум електровелосипеду. Якщо ви думаєте, що без контролера може щось кудись поїхати, то це не так. Зараз мотори трошечки не самостійні хлопці. Тому контролер повністю управляє двигуном. Він повністю управляє його обмотками, і якщо нема контролера, то немає руху. Контролер повністю керує двигуном. Контролер також сприймає від вас сигнали та передає їх на мотор. Через нього ви керуєте швидкістю, через нього ви керуєте функціями, все йде через нього. Тому без контролера ніяк не може бути. Контролери бувають потужні, не дуже потужні, бувають синусні, бувають векторні, але все це до лампочки. Всі вони працюють, тому ви можете взяти любий і він буде працювати. Єдине, що потрібно знати, коли ви під'єднуєте мотор до контролера, коли ви купуєте контролер для мотора або мотор для контролера, це потужність. Потужності повинні збігатися, не повинно бути великої різниці між потужністю, яка написана на контролері, і потужністю мотора. Також треба дивитися на те, що чи може працювати ваш контролер без датчиків холла. І якщо у вас двигун без датчиків холла, а контролер не може працювати без датчиків холла, то, звичайно, нічого нікуди не поїде, нічого не запуститься. Тому треба дивитись, по-перше, який у вас двигун, чи є там датчики холла, а потім підбирати вже контролер з цими характеристиками. Є контролери, які працюють без датчиків, а є контролери, які або дуже погано працюють, або зовсім не працюють без датчиків холла. Тому дивіться і на це також. Забув сказати ще один момент. А, дуже важливо дивитись також, коли купляєте контролер для електротехніки, треба дивитись, якого він струму. Він може бути трьохфазний, на трьохфазний мотор змінного струму, а може бути постійного струму, де плюс та мінус іде на мотор. Бувають мотори, старі мотори, які ще з колектором, і для них є окремі контролери, які видають постійний струм і керують постійним струмом. Такі мотори можна навіть запускати без контролера напряму, але щоб регулювати швидкість, контролер таки потрібен. І важливо не купити інакший контролер. Якщо у вас мотор з трьома фазами, то треба купити контролер на три фази. Якщо у вас плюс та мінус постійного струму мотор, то треба купляти, звичайно, підходящий для цього контролер. На це обов'язково дивіться, бо на Аліекспресі я бачив, дуже багато продається для постійного струму. Тут можна дуже-дуже попасти і По-перше, і по-перше, дуже довго чекати його, а потім виясниться, що він ще й не працюватиме. Не дуже добре вийде. Третій момент – це батарея. Елемент живлення. Батарея, звичайно, підбирається під контролер та під мотор. І, звичайно, без батареї теж нікуди нічого не поїде. Тому це дуже важливий елемент. Батареї бувають різні, іноді свинцево-кислотні ставлять, але вони важкучі, а іноді літій-іонові, є й інші елементи. Тут вже на ваш розсуд. Але батарея повинна бути. Ємність батареї може бути любою, любою, але не дуже малою, бо ви далеко не поїдете. Ємність батареї, яка вимірюється в ампер-годинах, можна поставити дуже велику. Це ніяк не пошкодить вашому електровелосипеду. Але коли ви збираєте величезну батарею, то е, знайте, що тоді вона буде величезного розміру, е, ваги, і це не дуже зручно. Тому думайте перед тим, як збирати батарею. Єдиний критерій важливий – це токовіддача. Вона повинна мати змогу віддавати той струм, який потребує ваш електротранспорт. І її напруга. Напруга повинна бути такою, як написано на контролері, не більше і не менше, іначе е, контролер або не запуститься, або згорить. І так я вам розповів про е, деякі елементи, без яких електровелосипед зовсім не може е, їхати, ну, взагалі. Але є елементи, без яких можна е, обійтись, наприклад, е, елементи керування. Елементи керування бувають різні. Бувають е, пас-асистент, датчик, який ставиться на педалі. Ви сідаєте на електровелосипед, починаєте їхати педалями, мотор вмикається і починає вам допомагати. Це один метод. Є ручка газу. Вона ставиться на руль, ви натискаєте на гачок або на ручку, провертаєте її і їдете. Це інший метод. Але всі ці елементи можна замінити <laughs> простим замиканням двох дротів на контролері. Це не являється критично необхідним елементами, але без них, ну, їздити дуже некомфортно, тому що ви не зможете регулювати швидкість. Тому вони, звичайно, потрібні. Я назвав їх не критичними, тому що ну, якщо без батареї зовсім нічого не буде, то без ручки газу можна якось поїхати. Замкнув два дроти на контролері. Тому це не критично, але вони все одно важливі. А, так, згадав. Я зовсім забув сказати про раму. Без рами вам ні на що це буде все почепити. Тому сам електровелосипед, сам велосипед Рама і колеса повинні бути, бо на самому контролері, на моторі ви теж далеко не поїдете. Все інше – це доп. Примочки, без яких можна пересуватися і так. Наприклад, там фари, поворотники, там стоп-сигнали, сигнали, футляри, сумочки і всяке таке для контролерів. Це все вже доп. Найголовніше я сказав, є три елементи, без яких система працювати не буде. Це мотор, який би він не був, контролер, який би він не був, і живлення цього всього. Якщо ви хочете зібрати собі електротранспорт, треба вивчити, які бувають мотори, які бувають контролери і які бувають батареї. І оці елементи вже потрібно вибирати дуже-дуже уважно. Інші елементи не так важливі. Може, комусь це було і корисно, я маю на це надію. До зустрічі на моєму каналі, будемо розбирати все, про що я розказав, але в подробицях, в окремих роликах. До побачення.